Усім привіт! Мене звати Софія Говзан. Я тільки що прийшла з радіопузиків. Я дуже рада, що отримала диплом. О, і ще я була на прямих ефірах о 8 вечора в найкращий прайм-тайм. Думаю, ви всі слухали, що я говорила. Але я не тільки отримала диплом, є ще багато цікавого, що мені подарували. Ось, подивіться. Ось цей диплом з радіопузиків. Такий журнал від Global Development. Альбом для розмальовки, ну і малювання. Кольорові фломастери, які я дуже полюбляю. Шоколадка «Чарівний вечір». І запрошення від аптеки ДС. Так, запрошуємо на екскурсію. Дорогі радіопузики, запрошуємо на ББББББББ. Дата 3 червня 2016 року, 11 година, кількість осіб 1. Місто Львів, площа Соборна 1, мобільний телефон +308 067 37 05698. І такий шарик від аптеки ДС. Ну, ось і все. Я вам все розказала про те, як я була на радіо Пузики. Ой, не все! Я згадала! Подивіться, який у мене класна футболка. Мені подарували тільки від Радіо Пузики. Радіо Пузики. Ой, я так поспішала, що я забула скинути шапку. І скину її. Дивіться. Ба-ба-ба-бам-барам-ба-бам! Бачите, в мене під низом ще одна футболка була. Я її вдягнула на радіо Пузики. Па-па! Ми скоро зустрінемося до наступного року. Я надіюся, я ще знімлю багато гарних і прикольних відео. Ставте лайк! Па-па!